У квартирі жительки Світловодська Людмили Антонової централізоване опалення. Каже, минулої зими платила щомісяця 3,5 тисячі гривень.
Зазвичай опалювальний сезон починається з листопада в нас.
До зими в умовах воєнного стану жінка готується.
Буду всі комнати закривати, буду в одній кімнаті. Якщо буде холодно, то буду отаплювати обогрівателем. А що робити? Другого виходу не буде.
У підвалі цієї багатоповерхівки слюсар Денис Пономаренко підготував внутрішньобудинкові мережі до опалювального сезону.
Коли починається опалювальний сезон, ми проходимо, відкриваємо, запускаємо будинок, відкриваємо обратку, набираємо будинок і потім відкриваємо подачу і розповітрюємо.
Всі 29 будинків з централізованим опаленням, які мають на утриманні, до зими підготували, каже директор підприємства Анатолій Кучугурний.
Готові на сьогоднішній день до прийняття якісного, підкреслюю, якісного теплоносія. Це тиск, який повинен відповідати нормативам, що надасть якісне дожимання тепла, і також саме температурний режим на манометрах і термометрах. Саме це воно й показує, і зворотнє.
Чи буде тепло в будинках світловодчан, залежить від готовності мереж, пояснює керівник теплопостачального підприємства Сергій Московський.
Підприємство все дасть, зробить можливе для того, щоб те тепло, яке ми генеруємо з цього газу, що отримали, дійшло до споживачів. Але хотілося б, щоб і споживачі змогли отримати це тепло своїми мережами, батареями і іншими інженерними заходами, що знаходяться в будинку.
Каже, вартість опалення під час воєнного часу не зміниться.
На обліку знаходиться 11 457 абонентів споживачів. Це не вважає соціальної сфери, дитячих садків, школ, лікарень та інших культурних об'єктів. На початок, кінець опалювального сезону, значить, населення і загальна дебіторська заборгованість, я скажу, населення, бюджетні організації, інші, всі заборгували підприємству 220 мільйонів гривень. Значить, стосовно нашого боргу, це в районі 210 мільйонів гривень, без штрафних санкцій, без податків, без оцих всіх. Але якщо доплюсувати це, то колосальна сума буде виростати в районі 300 мільйонів.
Мережі теплопостачання до зими готові, каже міський голова Андрій Маліцький.
Ніхто зараз в час війни не може дати гарантію. Ніхто не може дати гарантію, тому що ми не знаємо, що очікувати від нашого ворога. Ми отримали чітке завдання від Мінрегіону про те, що ця зима буде найпроблемнішою. Для того нам дали завдання про те, щоб ми максимально намагалися перейти на альтернативні види опалення для того, щоб зменшити споживання газу на 10% як мінімум. І зараз ми взяли декілька об'єктів для того, щоб перевести на альтернативні види опалення і таким чином зняти навантаження по газу на наші теплопостачальні підприємства.
Жителів просить вже зараз готуватися до зими.
Запаститися найпростішими заходами – це ковдри або, можливо, там одіяла.
Каже, початок опалювального сезону у місті буде залежати від безпекової ситуації і погоди. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.